Усім привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Христинка, я в А Т Б. Така досить незвична акція. Це буде кожного дня з двадцять другого жовтня по двадцять дев'яте жовтня включно, по декілька товарів зі знижкою до мінус п'ятдесят відсотків. От, двадцять другого жовтня буде знижка п'ятдесят відсотків на пельмені Валесто з телятиною та куркою. вісімсот грамів в упаковці, акційна ціна буде шістдесят три гривні. Я копієчки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Також будуть зі знижкою п'ятдесят відсотків від Верес огірки пікантні посольські корнішони. триста грамів в упаковочці в баночці скляній за сорок вісім гривень. Гриби опеньки мариновані. Торгова марка Лорадо. В упаковці п'ятсот тридцять грамів, скляна баночка, сімдесят гривень ціна. Наступний день, тобто двадцять третє жовтня, будуть такі товари зі знижкою. Торчин, кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів, ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонез європейський від Торчин об'ємом триста грамів. Буде зі знижкою сорок відсотків, акційна ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Сир білоцерківський кисломолочний домашній буде зі знижкою сорок відсотків. триста п'ятдесят грамів, нежирний, сорок шість гривень. п'ять відсотків жирності сир кисломолочний за п'ятдесят гривень. І дев'ять відсотків жирності п'ятдесят чотири. Крабові палички «Водний світ». Вага в упаковці п'ятсот двадцять грамів, це є заморожені. Акційна ціна буде вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. А ще двадцять четвертого жовтня буде ось таке пиво Stella Artois, чотири баночки по п'ятсот мілілітрів за сто гривень. Має вистачити всім охочим. двадцять п'ятого жовтня буде знижка на сметану «Просто наше» триста грамів з акційною ціною тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Макаронні вироби від своєї лінії. чотириста грамів в упаковці, акційна ціна буде двадцять одна гривня. п'ять варіантів буде з акційною ціною. І ці теж будуть за двадцять одну гривню упаковочка. І різноманітні спагетті. Каса делла Паста, своя лінія, чотириста грамів.
Оливкова олія від Deluxe Foods and Good Selected двісті п'ятдесят мілілітрів Extra Virgin за вісімдесят сім гривень. Ікра імітована Caps Food зі смаком горбуші аж двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна сорок чотири п'ятдесят, аж п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Масло білоцерківське екстра. Акція буде на нього двадцять сьомого жовтня. сто вісімдесят грамів за шістдесят дев'ять гривень. вісімдесят два відсотки жирності. Вермішель швидкого приготування від торгової марки Ріва вагою шістдесят п'ять грамів. Ціна буде дев'ять гривень. Акція діятиме лише двадцять сьомого жовтня. двадцять восьмого жовтня буде акція на чипси люкс хвилясті зі смаком сметани та цибулі. І ще будуть ось такі хвилясті зі смаком лисичок. сто двадцять п'ять грамів, тридцять п'ять гривень. двадцять восьмого жовтня акція на пиво. Повна діжка літр та вісімсот мілілітрів за сорок п'ять гривень. Пельмені від торгової марки «Ласунка» по-домашньому п'ятдесят відсотків тіста, п'ятдесят відсотків фаршу. Вага в упаковці вісімсот грамів, акційна ціна шістдесят сім сорок п'ять. Акція діятиме лише двадцять дев'ятого жовтня. двадцять дев'ятого жовтня буде акція на вермішель швидкого приготування Ріва, але більша ця упаковочка вісімдесят п'ять грамів. Ціна буде чотирнадцять гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, таки урвати ту акційну пропозицію, бо знаю, як було день народження в А Т Б, багато хто писав, що не встигли придбати, товар закінчився. Надіюсь, А Т Б виправило ситуацію і ви зможете придбати те, що захочете, з гарною ціною. Бажаю вам гарного дня, до нових зустрічей!